Нас виявляй.
Вау. Показую вам флешечку, щоб пацик з терса міг нормально пікати конектор.
Сука. Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Чел на міду вирівнюється по цій стінці, цілиться в ці джунглі, в цю зарослину, в це зелене, я не знаю, як його правильно тут назвати. Бачиш оцю точку чорну. Так, вирівнюємося. Бачимо чорну точку. Ліву клавішу зажали. Просто кинули. О, блядь, залетів за карту. Так не треба. Так, просто кинули. Флешечка зривається прямо в очах. Звідси нікого нічого не сліпить. Флешка може звідси пікнути під неї. Звідси може пікнути. Навіть якщо ти тут стоїш, нікого нічого не сліпить. Використовуйте.